Щоб ваш статевий прутень не виглядав так, як покусала собака, треба знати декілька нюансів для того, щоб не потрапити в таку халепу. Всім привіт! І сьогодні я вам розповім невеличкий кейс з приводу операцій, які мають назву корекція первинної операції після первинного виконаного циркумцизіо. І на сьогодні приблизно 20% пацієнтів з операційного плану це саме такі операції, які потребують корекції. Неважливо, коли була виконана операція, у більшості випадків не оперую повторно пацієнтів, які десь оперувались, якщо не пройшло півроку після первинної операції. Сьогодні в нас пацієнт, який оперувався десь 10 років тому, йому зробили циркумцизію з приводу фімозу, але він з лікарем не проговорював етапи, як це буде виглядати після операції, не дивився фото до після і прооперувався тільки за показами, а за естетичним планом розмови не було. А є такий об'єм пацієнтів, і через деякий час в них виникає питання, чому їм лікар зробив так, що їм не подобається. Але всім пацієнтам кажу, якщо ви йдете на цю операцію, неважливо, чи це є покази у вас на операцію, чи це ви робите з естетичних побажань, треба у будь-якому випадку з лікарем проговорювати, який буде естетичний вигляд після цієї операції. Тому що є деякі пацієнти, яким неможливо допомогти та щось виправити після первинної операції, тому що залишається непропорційна шкіра, інколи шкіра поділена на 50% зовнішнього листка, 50% внутрішнього листка, і з цим зробити щось дуже важко. Тому всім пацієнтам, хто планує таку, мабуть, невеличку операцію, але яка може потім призвести вас до повторних операцій, краще перед операцією все обговорювати з лікарем. На сьогодні повторна операція, вона важка, ну, трошки важкіша, аніж була первинна операція, і реабілітація буде теж тривати трошки більше, аніж це була первинна операція. На повторних операціях дуже мало використовуємо коагулятор, електроніж, щоб не було рубцевого процесу, тому що тут це дуже важливо, це буде впливати потім на саму ерекцію та довжину статевого прутня, тому вона може трошки кровавіша, аніж була первинна операція, але це для пацієнта буде плюс, щоб не було післяопераційних проблем з самою ерекцією та довжиною статевого прутня. Реабілітація після такої операції приблизно триває 10 днів на загоєння рани, і статеве життя починається через місяць після операції. Така інформація, дорогі друзі, будьте уважні і до зустрічі в новому відео.